Малий, як ся називає то озеро?
To Smereczynski Staw.
Угу. Доброго дня. Продовжуємо нашу серію інтерв'ю. Зараз ми знаходимося на єзерку Смеречинське. Е, оператор, прошу показати, які заді нас пенькні відоки. Ну. Зараз е, в кожного, грубо кажучи, всередині, на рівні такому психологічному, ну принаймні в частини з нас є повний П, для того же. Ми прийшли сюди на то озеро, би помити свої, скажімо так, яйця в тому озері помочити, покупатися елегантсько. Ще ми хотіли зробити саму гарну фотографію в нашому житті, але поналазило тут всяких <laughs> туристів, які тут своїми очима, блін, очиськами глупляться на нас і не дозволяють нам того зробити. І ми задумуємося, срати на них і робити то, чи не срати. Але ся боїмо і, певно, не насрами, і підемо такі розчарування додому. Кінець. Дякую за увагу.
Хлопці, помахай.